Добрий день, друзі! І ось ми дійшли знову до моїх улюблених монтажів. Це вкрутиш з трійником і на офсетному гачку. Дуже полюбляю я ці, оце мої дві самі основні, основних вида, якими я монтую, на які я ловлю найчастіше. Якщо це є коряшка, травичка чи ще щось, це звичайно, що на офсетний гачок. Беремо ось таку трьохдюймову рибку, малинку з білим хвостиком. І ось такий вкрутиш. Вкручуємо в рибку акуратно по центру. Не спішимо, щоб наша пружинка рівно вкручувалася, щоб не зіпсувати нашу рибку, щоб вона не... <clears throat> Ну, сама пружинка ось ця, щоб не вилізла десь з попу, з боку, або з гори, або з долини. Просто так рівнесенько. Тут пальцями відчувається, ви коли її крутите, коли тримаєте приманку, ну відчувається, що пружинка йде десь не туди. Якщо не відчувається, значить пружинка вкручується рівнесенько в нас. Ось. Ми закрутили нашу пружинку, наш вкрутиш. Потім беремо офсетний гачок, продягаємо ось так. Так. І ще один нюанс. Тут буває, я вам покажу лайфхак ще. Тут буває, що часто це кільце отак сповзає і є шанс втратити рибку. Щоб в нас не було цього, ми знаходимо ось такі бусини, шарики, це силіконові. І ось так цю силіконову бусину продягаємо на наш гачок. Ось так продіваємо. У нас силіконово, воно дуже класно пролазить. І фіксуємо наш вкрутиш ось так. Потім натягуємо трошечки рибку і дивимось, де має наш жало пробивати рибку. Пробиваємо рибку, дивимося, щоб тут на спинці офсетник виліз рівненько. Все. Наша приманка оснащена, бусинка не дає можливості цьому кільцю впасти, щоб нашу рибку не втратити. Тут при клюванні, ну, тобто жало сховане, бачите, тут, тут є в приманці така виїмка. Жало сховане можна без, без огрузки проводити в траві. Тобто траву, траву не будете чіпляти. При, при клюванні рибка наша отак хоп, і все. І засікається.
Ось так. А якщо ловити у коряшках і щоб далі закинути рибки, ми чіпляємо грузика. Це п'ять грамів у нас. Ось так. І ось така краса. Ось така краса у нас вийшла на п'ять грамиках. Що щука, що окунь, що судак від цієї приманки не відмовиться ніколи. Ось це перший варіант, мій найулюбленіший, на який я ловлю. Далі у нас буде з вкрутишем. Вкрутиш вже я взяв вісім грамів. Я вам вже говорив, що я люблю ловити щуку це п'ять, вісім, десять, дванадцять і чотирнадцять. Це у нас зараз вісім. Також беремо рибку. Також дивимося, щоб у нас все по центру вкручувалося, так акуратно пробиваємо. Саме ось дивіться. От в крутиші є центральний, е, центральний такий, е, якби, ну, голка, що ви по центру ту голку ставите і тоді вкручуєте. Тут ні, тут потрібно по центру саме от перший, першу, перший прокол робите по центру. Ось так. Далі вже тримаєте рибку, отак рівнесенько. І далі вже самий штопор вкручуєте рівно. Отак дивитесь, щоб він йшов рівнесенько. Я вже відчуваю пальцем, що він йде трошечки не, нерівно. І тоді його ось так трошечки розцей і намагаюся вкрутити. Ось так, щоб він пішов у нас рівненько. Все. Він у нас пішов рівно. Тоді просто так, отак рівнесенько, рівнесенько вкручуємо. І ось ми вкрутили рівненько. Навіть видно ось е, силікон прозорий. Видно, що я просто рівно, ідеально рівно вкрутив штопор. Бачите? Нікуди він не вбік, не, не вправо, не вліво, не догори, не вниз. Я його ідеально рівненько вкрутив. Тут я повторюся, вісім грамів. Червоний грузик, червоний хвостик. До речі, от саме на такий колір е, одного е, року е, в нас виграли змагання по щуці. Ось так. Оп, заводимо сюди застібку трійник. Трійник я вибрав також червоний. Тобто все по феншую, як то кажуть. Ой, коли трійник в палець, бачите? І я ось ем, тут не втикаю тройник в рибку. Ну, тому що, коли ви втикаєте тройничок, при клюванні кожного разу вириваються шматки силікона, і тоді вже, ну, ви вже закладаєте тройник і вже, вже немає куди, і вже рибка зіпсована. Я ж люблю, ось в мене є гнізда ось такі. Я вам зараз покажу.
Ось такі гнізда. От приміряєте, де ваш тройник має бути. Ага. Тримаєте тут пальцем. І також, бачите, тут направляючий є, направляюча голка є, і ви просто цю голку по центру ставите, тримаєте і просто так само вкручуєте в рибку. Акуратно. Ой, треба переміряти, бо я... Так, є. І ось так акуратно. Але, в принципі, нічого страшного. Якщо у вас е, з першого е, разу не вийде, е, ну, типу, дистанцію оприділити, це нічого страшного, ну, він, е, пружинка взагалі не псує е, силікон. Можна викрутити і вкрутити в новому місці. Так. І можна ще раз. Ось так. І тепер просто беремо наш трійник, тройничок. Бачите, я... А ну, ні, добре вгадав, все добре. І е, ці гнізда йдуть з стандартним розміром під е, великі е, гачки. А так як у нас цей гачок шостого номера, ми, бачите, він легенько виходить. Ми просто беремо допоміжний інструмент і ось так легесенько підгинаємо. Не, не треба зразу підгинати. А так спочатку легенько підігнули. Спробували. Ага, вищолкується. Потім ще чуть-чуть взяли. Ось так, акуратно. Ой, забагато. Багато, ну нічого, воно розробиться при клюванні. Е, щоб завести, ви його вже... О, тут вушко, воно тонше, ось так. Хоп, завели. При клюванні, ну, хоп, і вискакує. Все. Бачите, як гарно. Оце мій улюблений монтаж. Чому він ще улюблений? Тройник зверху. Коли ви проводите, я, а я зазвичай ловлю в рівномірну проводку. Да, інколи і ступеньку проводжу. Ну, для ступеньки це також ідеально, ось ступенечка наша. Е, а так я в рівномірну проводочку, і рибка, бачите, повністю грайлива. Тобто, якщо головку сюди вдіти, все, половина рибки не грає, тільки грає, наприклад, хвостик. Або так само е, офсетний от гачок, як я тут також. Ця частина рибки вже не грає. На штопорі, дивіться, повністю.
Повністю вся рибка. І, і щуки це нравиться. Щуки, судаку. І вона так хоп. І плюс ще що? Три жала, засічка. Немає ні сходів, нічого. Ідеально. От, от дуже люблю. Тепер беремо ось таку, це новинка, до речі, в цьому силіконі. Я вам залишу посилання на ці всі рибки. Гляньте, який колір. Це, це вже як полуничка, знаєте, коли там е, е, компот е, мама варить, він саме ось такого якогось кольору рожево-прозорий. От ось рибка, ну, взагалі. Це малинка, <laughs> а це полуничка. Я, я собі так для себе. Тут я вже взяв просто свинець, не покрашене е, грузило. Ну, як на мене, воно виглядатиме тут дуже гарно. Так само, тут немає направляючої голки, ми просто беремо і цю частину по центру прокалуємо. Коли прокололи, раз прокрутили, тоді просто беремо ось цей грузик і рівно накручуємо. Бачите? Просто рівно. Це також рибка, бачу, прозора. Так вона не прозора, але якщо бачу, укручую штопор, бачу, що воно прозоро йде. Все, і ось так тримаємо по центру. Акуратно, рівненько, щоб воно не вправо, не вліво, не вгору, не вниз, а просто щоб по центру воно накручувалось. І ось так акуратно накручуємо. Оп. І ще разочок. Оп. Все, ось дивіться. Не знаю, на кам... Да, видно. Бачите? Ідеально по центру. Ну, я вже, звісно, наловчився, тому що я оснащаю, бачите, яка краса. Но для цієї рибки я обрав ось такий ультра, він світиться в ультрафіолеті, і колір прям взагалі ідеально підходить під рибку. Так само беремо на нашу, на нашу застібку. Просто. Чим класна ця застібка, дуже легко міняти трійник. Чи там він зламається, чи розігнеться, чи, ну, чи затупиться навіть просто. Бо на такому монтажі рибка, ну, рибка довго працює. І руки сковзькі від, від силікону, силікон же ж в такій пропітці. О. І дуже, дуже легко і просто замінити тройник. Бачите, така краса. Так само беремо гніздо одне, приміряємось. Так, ага. Бачу, біля цієї чорної, чорної. Так само тут є направляючий вже. Направляючий ставимо. Зараз ми ось так. Я ж кажу, руки вже жирні. Ось так поставили і вкручуємо в нашу рибку. Раз, два і так далі. І так вкручуємо.
Також дивимось, також, щоб воно збоку у нас десь не вилізло, там, чи косо закрутили. Е, також треба рівнесенько вкручувати. Ну, я ж кажу, я вже спец в цій справі. У мене вже все виходить е, так, як потрібно. Все, бачите, ось воно по центру. Трішечки поправляємо, воно. О! Так само беремо наш тройничок. Ага, бачимо. Все. З е, відстанню ми вгадали, а от треба ще піджати. Також беремо допоміжний інструмент і зажимаємо наш, наше гніздо. Зажали наше гніздо, беремо і вставляємо наш тройничок. Ой. Зараз. Ось так. Оп. Все. Гляньте, яка краса. Ну хіба це не краса? Я ж кажу, я би був би щукою, сам би на таке клював. Тут в нас, до речі, тут в нас п'ять, тут в нас вісім, тут в нас десять грамів. Ось. десять грамів. Тобто це всі улюблені ваги щуки. Тут чотирнадцять я взяв, бо на дванадцять е, грамів в мене дуже багато приманок оснащено, тому я вже обрав чотирнадцять. чотирнадцять не дуже в мене багато є оснащень, але щука також може клювати і любить клювати на чотирнадцять. Тому ось цю оранжеву помаранчеву рибку, помаранчеву е, таку салатову, ну більше тут, звичайно, що помаранчевого кольору. Я оснащу все-таки на чотирнадцять грамів, тому що помаранчевий ще любить судак. Багато, можливо, вже хто забув про це або і не знав про це, але найбільше, найбільше судак любить все ж таки помаранчевий колір. І... Ох, цей силікон. І судак любить, коли велика вага, коли стукає по дну. Тому я обрав, і щука, звичайно, що буде ловитися на помаранчевий. Тому я обрав більше грамів, тому що, е, як варіант, що судак спокуситься на більшу вагу. Так само по центру так беремо. Ось так. Чому я обрав тут чорний? Тому що тут блисківка така темна. Тут темно-червона блисківка. І я думаю, що воно буде, ну, з чорним виглядати дуже симпатично. Ну і, звичайно, що взагалі я би монтував всі приманки на чорному, типу штопорі або грузик чорний ставив. Ну, бо тому що чорний самий такий універсальний колір. І мені подобається чорний колір. Гляньте, яка краса, га?
Це ж краса неймовірна. Я, я не можу вам передати, наскільки мені подобається. Гляньте, як я рівнесенько вкрутив, що навіть грузик. Ось, якщо ви так подивитесь, бачите? Ідеально по центру. Рибка ідеально по центру. Ну, просто кайф. І для цієї рибки я обрав, так як рибка помаранчева, я обрав помаранчевий флюоресцентний гачок, гачочок. І так само ми беремо і сюди зараз гніздо наше. Приміряємо, де наш тройничок має бути. Ставимо тут палець і акуратно, рівнесенько вкручуємо наше гніздо. Я вам кажу, з таким монтажем приманки зберігаються, ну, реально, ну ви можете сотні риб на них спіймати. Поки не відірвете, але якщо відірвете, я вам рекомендую все ж таки носити з собою е, відбійник. Завжди, в будь-якій ситуації носіть з собою відбійник. І ви завжди будете спасати свої приманки. Гляньте, яка краса. Ну, неймовірна краса, рибка грайлива, все. Зараз просто ми підіжмемо, знову ж таки, з допоміжним інструментом. Оп. О, єсть. І заряджаємо. Ай, ну, ці гачки гострючі капець. Завжди з кожним разом дивуюся, наскільки, гляньте, яка краса. Судак у бешенстві, щука ще більше в бешенстві. Гляньте, яка краса. Раз. Яка краса два. Так. Яка краса три. Ну, ну ось цей колір, я ж кажу, були змагання, виграли. Салатова рибка з червоним хвостиком. І ще одна краса трьох дюймах. Це три сімдесят п'ять дюйма. Ці три рибки, а це три дюйма. Гляньте, яка краса. Щука просто дуріє від такого. <laughs> Дякую, друзі, вам за перегляд. Як завжди, мені приємно, що ви перегля... переглянете моє відео, поставите лайк, підпишетесь, мені буде це дуже-дуже приємно. Дякую всім, гарного дня.